Друзі, моє вітання всім, хто зараз дивляться це відео. Перший раз, перший, роблю таке звернення до нашого міста. Кажу нашого, тому вже що почти 24 роки ми вже проживаємо в Лубнах. Мої діти виросли, менший народився тут, також виріс 19 років. І я дуже полюбив це місто. Я хочу звернутися по-особливому сьогодні до батьків. І перше, чим десь сказати основну думку, я хочу повернутися в своє дитинство. Ці дні по-особливому я його згадую, тому що мій тато, він зараз у нас в гостях. І я згадав, коли батьки мені купили перший велосипед. Це така радість була. Я навіть, коли додому вже він мав був бути доставлений, я не їхав на ньому, я ніс його на плечах. Я дуже радів. Пізніше батьки купили мопед, який називався «Карпати». Це радість в тому, що тобі не потрібно крутити, а він тебе везе. І приємні спогади дитинства. Пізніше батьки купили мотоцикл «Мінськ». Небагато хто з хлопців мого віку мали в нашому селі, там на Західній Україні, село Карпилівка є таке, в Ківерцівському районі, мали мотоцикл. Ну, я мав. І багато чого ми можемо зробити і ми робимо для наших дітей, бо ми їх любимо. Но я хотів би сьогодні подякувати моєму татові. Не можу подякувати мамі, її нема. Нема ще року, як мама відійшла в вічність. Я їй дякував за те, що вони дали святе і вічне. Вони дали Слово Боже, вони дали Бога. Я згадую, коли ми були малі, а ми виростали в великій сім'ї. Я народився і виріс в одній з самих великих українських сімей. Мої батьки народили 18 дітей. У нас 13 хлопців, 5 дівчат, два рази двійні. І коли чується така цифра, можливо, хтось думає, ну, бідні й нещасні. Не так. Ми були щасливі і багаті. Багаті тим, що ми завжди мали так матеріальне, що їсти. Ми мали цінність біблійного виховання. Те, чого сьогодні немає багато хто з молоді.
Я згадую, коли тато повертався з роботи, ми чекали його. Він сідав на ліжко, ми сідали і ми просили: тато, розкажіть нам біблійні історії. І тато нам розповідав. І це відкладалося в нашому розумі, в нашому серці. І воно веде нас сьогодні по житті. Так, я можу сказати татові, я дякую вам. Но чи скажуть ваші діти вам? Хай Бог благословить, щоб ми подбали не тільки про те, що проходить. Я не пам'ятаю, де той велосипед, мопед, мотоцикл. Я не знаю, де вони взагалі поділися. Но те, що я отримав, воно є у моєму житті. Воно передалося моїм дітям, моїм синам. Так, вони з дитинства в церкві. Вони з дитинства, їх правильна компанія друзів. Не так, як воно є. І дуже часто можна побачити групи молоді, які малі діти, вони з сигарками, з бутилками пива. Якщо ти цього не робиш, ти не можеш бути в їхній групі, в їхній компанії. І я хочу чогось доброго і цінного для ваших дітей. Ви не раз собі задаєте запитання, а що виросте з його, ви собі думаєте і кажете. Ви їм кажете, от ми не були такі, да, можливо, ви не були такі. Але ж хочеться, щоб ваші діти були добрими і ще, можливо, кращими за нас. І тому я запрошую. Є церква Ковчег. Я являюсь пастором її, мене звати Ігор. І я думаю, багато хто з жителів нашого міста чули про цю церкву. Я хочу сказати, що в нас є недільна школа. Кожної неділі діти приходять з батьками. Це центральне служіння на 10 годину по вулиці Драгоманова, 33. До півслужіння вони знаходяться, там співаються пісні. Потім вони виходять наперед, ми молимося за них, вони йдуть, діляться по групам, по вікових категоріях, вони йдуть і з ними займаються підготовлені люди. Є дуже гарні програми для дітей, де діти знають, що таке християнство. Що таке християнство? І діти мають різні, скажімо, цікаві моменти, щось там рисують, малюють, клеять, ріжуть, і їм цікаво, вони співають. І саме цінне, Що вони мають хороших друзів. У нас також є підліткове служіння. Кожної суботи з 11 години. Підлітки – це особливий вік дітей, де діти або в хороших друзях, з хорошими друзями, або з поганими знаходяться. Це той вік, коли діти часто починають курити, вживати алкоголь, наркотик, дивляться погане в інтернеті розврат, і вони часто в своєму віці вже пробують те, чого ми не знали в наших, можливо, 18-20 років. І також у нас є молодіжне служіння, молодіжні зустрічі, які проходять кожної суботи о 16:00. Молодь, можливо, часто думають, а що молодь, як в церкві, їм же ж там не цікаво, там треба щось як-то. Знаєте, їх дуже багато того, що їх об'єднує. Вони люблять і спорт, і велосипеди, і виїзди, і кудись їдуть в гості, якісь екскурсії роблять. Багато чого цікавого. І потім так створюється сім'я. До речі, для сімейних кожної суботи об 11 годині також ми маємо зустрічі, ми маємо семінари, там різні теми, відносини між чоловіком і дружиною, що є дуже важливе для вашої сім'ї, для молодої сім'ї, для тих, хто, можливо, вже і старші, маєте дітей, і часто якісь такі, знаєте, моменти бувають. Ми маємо семінари, відношення між чоловіком і жінкою, виховання дітей, роль мужчини як батька і як чоловіка, роль жінки як дружини, як мами. Різні теми. Ми запрошуємо вас. І оцей, знаєте, такий круг. Дитинка в недільній школі, в підлітковому служінні, в молодіжному одружилася, створилася сім'я, дитинка народилася. І та дитинка, вона вже отримала щось святе від своїх батьків. Хай ваші дітки подякують вам і скажуть: ми дякуємо, тато й мамо, за те, що ви дали нам вічне і святе. Ми живемо в християнській країні. Віру в Бога багато років топтали і вбивали, але ж її не змогли знищити, тому що за неї стоїть Бог. І це є щось святе. Дайте святе вашим дітям. Тому ми запрошуємо вас і ваших дітей. Якщо у вас появляться запитання, там в описанні ви зможете прочитати, є мій особистий номер мобільного телефону. Ви можете зателефонувати любі запитання, які ви будете мати. Запитання, коли, де, як, скільки і тому подібне. Я вам все розкажу. Хай вас Бог благословить. Ми молимося за вас. І ми дійсно хочемо тільки благословіння і благословенного. І тому хай Господь буде з вами.